Він мріє знову взяти сина на руки, утім прикутий до лікарняного ліжка. Так для двадцятисемирічного Олександра Харченка закінчився звичайний сімейний відпочинок. Хлопець невдало стрибнув у воду та пошкодив хребет. Майже місяць лікарі боролися за його життя. Нині Сашко повністю паралізований, утім усе ще має шанс знову ходити, каже Вікторія Хамаза.
Вдох, выдох.
Вже третій місяць Сашко вчиться заново дихати, говорити та виборює кожен рух. Саме стільки минуло відтоді, як він потрапив на лікарняне ліжко. Звичайне святкування дня народження дружини обернулося трагедією.
Он просто нырнул вниз головой, и э, ну, сперва мы думали, что это шутка. В итоге м, ребята уже увидели, что это не шутка. Он не дышал уже, и ребята, ну, как бы спасали, ка- каждый спасал как мог.
Під водою Олександр пошкодив шийний відділ хребта. Медики практично повернули хлопця з того світу.
Пам'ятаю реанімацію. І що дуже мені було цікаво, що зі мною сталося, не розумів. Додому хочеться дуже.
Какое-то время находился под водой. Его привезли, у него был песок там во рту, он не мог сам дышать. Мы прооперировали его. Поставили позвоночник на место, зафиксировали.
Відтоді вся родина перебралася до цієї палати. Тато, мама та дружина чергують коло Сашка майже цілодобово.
Вдох, в другую сторону выдох. Молодец.
Дуже больно на це дивитися, але ми не розкисаємо, боремось.
Через тяжку травму Олександра паралізувало. Втім, силами медиків та родини шанс одужати хлопець все ж має.
У него есть позитивные сдвиги. Появилась чувствительность и в ручках, ножках. Восстановление можно ждать в течение двух лет, если работать, конечно.
И есть большая надежда на то, что мы можем в течение года добиться, ну, желаемых результатов. Но на все это абсолютно нету никаких средств.
На реабілітацію Сашка потрібно сто тисяч гривень. За час лікування родина витратила всі свої заощадження та спродала все, що могла. Тому просить про допомогу всіх небайдужих.
Когда к нему приходит его ребенок, и он не может его обнять, поцеловать и посадить себе на колени. Это очень тяжело. Обращаемся к людям, э, которые неравнодушны к, к, такой, к нашей беде. Э, Возможность, если у кого есть возможность, как бы, э, ну, помочь нам.
Просто говорит, мой папа не ходит, но скоро будет ходить. То есть, ну, так что понимал он это все не очень. Он приходит к нему, навещает его. Все время говорит: пап, подними ручку.
У своє зцілення вірить і сам Сашко. Найбільше хлопець мріє знову стати на ноги та взяти сина за руку. Допомогти йому одужати може кожен. На збір коштів у родини лишилися лічені тижні. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.